Тут можна було зустріти найрізноманітніші породи собак – від такси до лабрадору. Для Наталії її розумник хаскі Вінсент найкращий.
Характер у них прекрасний. Вони не агресивні, дуже хороші собачки, хорошо з дітьми себе ладять.
Були на фесті й доволі рідкісні екземпляри. Це Арті. Вона представниця породи Акита Іну, яка походить з Японії. У країні сонця, що сходить, їх надзвичайно цінують. В Україні цих тварин дуже мало. Порода стала популярною завдяки фільму «Хатіко».
У Японії поставлений Хатіко пам'ятник собаки. Японці, якщо дарують чи вітають з днем народження, всі побажання вони дарують статуетку Акіти Іну.
Організатори провели чимало веселих естафет та конкурсів. Звання найстильнішої пари вибороли пані Світлана та її вишукана улюблениця Тіна.
Колись був мультик про собак «Д'Артаньян і три мушкетера». От там ця Міледі Болонка, улюблениця королеви англійської. Оце саме ця порода. Вдома в нас за неї б'ються. Я, у мене, моє, ми друг у друга її вириваємо з рук.
На святі можна було безкоштовно зробити чіпування своєму улюбленцю. Процедура майже безболісна, а головне потрібна, адже тварина отримує так званий електронний паспорт.
Якщо, не дай Боже, тваринка загубиться, ми весь час можемо повернути її власнику. Плюс це все вноситься в електронну базу і там автоматично зразу прораховується графік вакцинації, щеплень.
Організатори сподіваються, що подібні заходи стануть гарною традицією у нашому місті. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.